Добрий день, любі панянки, любі хлопчики і дівчатки. Сьогодні розповідь у нас про Lenovo. От те раз. PCBWay – це сервіс по виготовленню не тільки друкованих плат, а також різні проекти від користувачів зі всього світу, які можна надрукувати в компанії PCBWay. Ознайомитись, можливо, за посиланням, яке я залишив під відео. Також це 25% скидка на деталі з АБС пластику та металу. Хто приєднається до PCBWay, знижка 25%. PCBWay. Зайшов даний апарат з періодичним зависанням, ребутом і так далі. Ну і давайте я вам розповім про дані особливості даного апарата. Значить, які проблеми? Буду користуватись Borneo Schematics. Давайте так подивимося, що в нас тут є. Процесор U0501 eMMC, в якій знаходиться і ОЗУ, і ПЗУ, U1601 в 221 сокеті. Контролер живлення U1101, не пам'ятаю точно, як він зветься. Поки що на цьому все. Яка проблема? Виходить зі строю пам'ять. Відповідно, пам'ять потрібно міняти. Відповідно, пам'ять тут стоїть, здається, 2 на 16, якщо не помиляюсь. Стандартна. Може бути Samsung, може бути Hynix. Я міняв на Hynix. Що ще цікаво, коли ти знімаєш пам'ять, які б ти сюди радіатори не ставив на процесор, з-під процесора все одно відвал проходить і потрібно зразу ребулити пару. Якщо не поставити радіатор на U1101, то, можливо, прийдеться і контролер живлення також міняти. Історія не в цьому. Історія в тому, що помінявши пам'ять, прошивши її із JTAG, грубо говоря, повну прошивку по вендору, я на виході отримав справний результат. Тобто все працювало за одним але. Там, де в нас горить індикатор батареї, в правому верхньому куту, завжди показувався знак оклику.
з підключеною зарядкою чи без підключеної зарядки. І батарея показувала 0%. Тобто ні одного процента вона не набирала, індикації не йшло ніякої. На Charger Doctor були якісь коливання. Тобто це коливання були в тому плані, що від 460 мА до 170 мА. І тут почались пошуки готових рішень, признаюсь чесно, тому що не хотіло так сильно напрягати гіпоталамо-лімбічну систему кори головного мозга. І пішли ми в усі тяжкі. Отут є ряд test point ів біля коннектора тачскріна, таких як TP1821, 1820, TP1823. Детальніше можна подивитися, за що який test point відповідає на самій платі даного софта. Так, Schematics, сюди переходимо. Тут можна дивитися. Так, збільшили, зменшили. От, наприклад. Так, це у нас не ті test point и. Ну, не суть важливо. Я подумав, що, можливо, апарат завис, залип, не досить правильне слово, в так званому OTG режимі. Як вирішували дядьки на різноманітних форумах, коли таке проходило і було це по вині процесора вже перекатаного, таке проходить залипання, то через резистор декілька кілоом вони подають живлення на test point того ж OTG 1,8 вольта, і проблема проходить, зарядка починається нормально. Далі проблема у деяких була спеціалістів в тому, що проблема така, що акумулятор набирав 50%, і на цьому ділі він висів. Тобто розбирали батарею і на контролері самої вже банки міняли резистор RT2 на 10 кОм. Так званий терморезистор. Хоча зараз стандартний це 47-100 кОм. Ну, у Lenovo свої до цього підходи, і вони бачать це по-другому. Ще є мікросхема чарджера, така досить цікава, SMB 358 21 66, котра стоїть Так, стоїть вона, здається, отут. U2801. Зараз подивимося, це вона чи не вона. U2801. Ні, це не вона. Це не вона, це не вона. Значить, U3002. U3002, скоріше за все. U3002. Так. Дивимося. А от U3002 це також не вона. U3002 це, здається, у нас там перемикач своєрідний, да? LS VGR 7640. Справа була не в ньому. Так, що це я не можу знайти дану мікросню. А чому не можу? Тому що не там дивлюсь. Геть взагалі не там. U1301. U1301. І от наша SMB 358. U1301. І проблема, можна сказати, якимось чином була зв'язана з цією мікросхемою. Але мікросхема була ця не при чому. Ну і не знайшовши рішення, готового, так сказати, фрішного рішення, прийшлось включати вже свої мізки і йти, можна сказати, рознюхувати всю обв'язку в області процесора. І це мене врятувало від досить тривалого ремонту. Чому? Тому що практично відразу я після декількох замірів По радіусу процесора знайшов досить два цікавих резистора. А саме це резистор R2013 і R2014. Конкретно один із резисторів показував відхилення від норми. А які відхилення, це я вам зараз також покажу. R2013, дивимося по схематиці Хінзінзяо. І дивіться, яка штука цікава в нас виходить. R2013 в корпусі R0201 і R2014 в корпусі R0201. Два одинакові резистора, два близнюки. Номінали по 2,2 кОм. А у мене оцей резистор під назвою R0013 показав щось в районі 1,5 1,8 мегома. Мегома. Далі дивимось лінію, куди заходить даний резистор. Це лінія BAC SMB I2C SCL. Ми переходимо швиденько на цю лінію, благо нам софт допомагає. Дивимося початок цієї лінії, резистор R0013. І куди ж він ще може далі заходить? А далі він заходить. Дивимося. Далі він заходить у нас на MCM 8909, наш процесор. І куди б ви думали, ще заходить? Так, він заходить на SMB 358. Так звані резистори підтяжки. Із-за того, що в нього номінал був завищений, у нас постійно світилась блискавка і показувало 0%. Після того, як резистор був замінений на відповідного номіналу, тобто 2,2 кОм, акумулятор почав набирати проценти. З ним стало все нормально. Планшет зарядився, був перевірений на його роботу. Версія планшета була без SIM картки, що мені значним чином полегшило те, що мені не потрібно було відновлювати QSN на Qualcomm, так, тому що тут сімок в цьому планшеті нема, тільки microSD карточка, Wi-Fi та Bluetooth. Тому на цьому все. Хто дивився, я дуже вдячний.